Схоже, забудову у природоохоронному заказнику «Зубр» не зупиняє навіть кримінальне провадження. Декілька днів тому тут працювали працівники поліції. Проте, як бачимо, вже сьогодні тут знову тривають роботи. Будівництво серед лісу росте як на дріжджах. Ось і монолітну стінку заливають бетоном, а тут вже планують доробляти дах. Трішки далі вже готують місце під ще одну споруду. За мною ви можете бачити нові будівельні матеріали. На місці працюють будівельники та, схоже, роботу припиняти не збираються. З появою на будівництві журналістів та поліції працівники кинулися втікати. Втім, недалеко. Хлопці, які назвалися будівельниками, схоже, й самі гадки не мають, що тут будують та під чиїм керівництвом. А яка ваша тут безпосередня задача була?
Нічого. Подивитися за людьми. Ну, подивитися.
Тоді навіщо вам інструмент? Якщо?
А?
Тоді навіщо інструмент?
Ну, ми підвезли інструмент людям.
Тож їхали подивитися.
А?
Тож їхали подивитися.
Ну, правильно, треба подивитися і я теж буду подивитися.
Ага. А на кого працюєте?
А я шучу, а?
А на кого працюєте?
Та яка різниця?
Ну як, яка різниця?
Це все через десять людей. Ми ж вам не можемо сказати, що ми конкретно нас наймали тут, а хто там це.
Щось ви не в те місце приїжджаєте.
Да, ви
От мені цікаво, чого ви в це місце, якщо ви знаєте, що тут таке робиться, то ж їдьте, де там вище, де там хто там, ну.
Так. Ну так зачекайте, минулого разу був власник.
Чого ви починаєте з такої, ну, а?
власник чого?
Просто цікаво, чи є на це все дозвіл. Отут це все.
Ну, якби не було, я думаю, що ми б не будували.
То ви в нас приїхали запитати, чи є дозвіл.
На території вже красується добудоване бунгало, викладена бруківка та навіть проведена електрика та вода. І вся ця краса захована у глибині лісу, де ні зв'язку, ні лишніх очей, які б могли зарадити роботі. Минулого тижня ми вже навідувалися сюди. Тоді ж на місце викликали слідчо-оперативну групу. Згодом приїхав і таємничий чоловік, який назвався консультантом. Схоже, консультує й справді вправно, бо ж за хвилину розмови зі слідчою у туалеті всі дружно зібралися та поїхали геть.
До побачення.
Вибачаю.
Будь ласка, коментар, бо ми вас викликали, і що, виявляється, даремно викликали? Без коментарів. Ми зараз їдемо в Луцький РУП для того, щоб до кінця встановити. Ну, а в цієї людини ви пояснення якісь взяли, чи вже по документам все, все зрозуміло?
Ним. Ну, а нам не зрозуміло.
А цей чоловік з вами їде? А, він під'їде, ви йому довіряєте? Він від нас їздив тут п'ять годин.
Цього ж разу на виклик з'їхалися усі – від патрульних чи не до самого керівництва. Слідчі спільно з експертом взялися проводити огляд місця події, робити заміри та фіксувати усі порушення. Нам же повідомили, кримінал зареєстрували та будуть призначати відповідні експертизи.
Дійсно, триває певне будівництво, і оскільки були виклики поліції, то зараз прийнято рішення відкрито кримінальне провадження, внесено відомості до Є Р Д Р за статтею триста п'ятдесят шостою Кримінального кодексу України, йдеться про самоправство.
В суботу провели огляд місця події. Зараз збираються інші докази. Потрібно певні речі процесуально підготувати, щоб інші дії далі робити, те, що потрібно слідству, щоб встановлювати всі обставини цієї справи.
Зрештою, оглянувши територію з експертом, правоохоронці запевнили, цю справу триматимуть на контролі. Ми, в свою чергу, вже скерували запити до Поліського лісового офісу, аби з'ясувати, з яких пір дають дозвіл на будівництво в межах природоохоронного заказника та хто конкретно з лісових господарів, так би мовити, добро дав. А поки проводитимуть усі необхідні дії, аби запобігти будівництву, об'єкт вже із молотка спустять. Бо ж, як показує практика, такі самовільні забудови швидко переходять у приватні руки. Анна Рарох, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.